Я думаю, що це перший крок на довгому шляху до здобуття Україною перемоги. І звісно, що перша партія – це такий собі сигнальний варіант, щоб, щоб перевірити, чи відповідально Україна буде використовувати ті самі ракети, бо наші американські партнери дуже переймалися цим питанням, чи не станемо ми тими ракетами гатити по території Російської Федерації. Як бачимо, що ні, є чимало ласих ворожих військових об'єктів на тимчасово окупованих територіях України, і по двох з них вже прильоти сталися. Чим прикметні ті самі атакамси, які нам передали? Ну, вони дев'яносто шостого року виготовлення, відносно невелику мають дальність застосування до ста шістдесяти кілометрів, але касетні боєголовки, вони є надзвичайно враз-, разючими. Понад дев'ятсот суббоєприпасів, які містяться в, в, в бойовій частині цієї ракети, створюють чимало проблем для ворожої армії. Вони чудово поцілюють по ворожим піхотинцям, вони чудово руйнують ворожу техніку, зокрема авіаційну техніку, тобто ту, що не є захищеною бронею. І коли ми чуємо від наших британських партнерів, що знищено чотирнадцять гелікоптерів, то це результат використання саме тих самих атакамсів, які є надзвичайно ефективні для того, щоб працювати по площадях. Тобто за рахунок того самого неймовірного шару суббоєприпасів є можливість зруйнувати чимало ворожих неброньованих об'єктів, відповідно знищити живу силу противника. Думаю, що такі можливості нам відкривають відповідні преференції, бо ворог зараз змушений буде передислоковувати частину своєї штурмової авіації чим далі від лінії бойового зіткнення. Ще нещодавно він був впевнений в тому, що якщо вони будуть розміщувати свої летовища на відстані вісімдесят плюс кілометрів від лінії бойового зіткнення, нічого тим літакам, тим вертольотам не буде загрожувати. Але ж бачимо, що ситуація змінилася. Я сподіваюся, що найближчим часом ми отримаємо додаткові партії тих самих атакамсів, бо роботи для них є чимало. Ба більше, ще один прикметний факт. Олаф Шольц, канцлер Німеччини, говорив, що Німеччина ніколи не передасть Україні Тауруси, ці потужні ракети, які спроможні долати відстань до п'ятисот кілометрів, аж до того моменту, поки Сполучені Штати не передадуть атакамси. Отже, атакамси передані, і я сподіваюся, що найближчим часом уряд Німеччини ухвалить рішення щодо передачі Таурусів. А Тауруси – це вже історія про Керченський міст, який має бути зруйнований, бо в такий спосіб ми позбавимо сталої логістики ворожого угруповання військ, що діє на території тимчасово окупованого Криму та Севастополя, відповідно на півдні Херсонської та півдні Запорізької областей. Це вже чудова новина. Сподіваюся, що такі зміни, які зможуть і докорінно змінити ситуацію на полі бою, ми найближчим часом побачимо, відчуємо, і це чудова новина. Тут ми маємо розуміти про таке. Є таке поняття ресурсне, ресурсні можливості. Відповідно, дії українського війська на різних ділянках фронту, зокрема на Херсонському напрямку, будуть залежати від ресурсів. Бо те, що зараз роблять наші морські піхотинці, це, це подвиг, це героїзм. В таких складних умовах, коли з трьох боків їх оточують ворожі сили, там, зокрема, діють підрозділ вісімнадцятої армії, а вона створена на фондах двадцять другого армійського корпусу, того самого корпусу окупаційних військ, що дислокується в Криму. До речі, серед вояків цього корпусу є і колишні українські військовослужбовці, а де-факто українські зрадники, які проходять службу в частинах та підрозділах російської окупаційної армії в Криму та Севастополі. Відповідно, завзятість і прагнення українських морських піхотинців рушити чим далі, розширюючи в такий спосіб плацдарм, воно цілком обґрунтовано. Бо Херсонщина, так само як і Крим, і Севастополь, це українська земля, її треба звільняти. Але щодо тенденцій, тут я маю певний скепсис. Поясню чому. Для того, щоб провести масштабну бойову операцію щодо звільнення півдня Херсонської області, потрібно чимало ресурсів. Артилерії, бронетехніки, особового складу, відповідних всіх складових військової логістики, які б мали би забезпечити сталий наступ українського війська на цій ділянці фронту. Його ми можемо забезпечити за рахунок сталої та безперебійної роботи понтонно-мостової переправи. Але ж ми пам'ятаємо, що Дніпро в цій частині дуже широкий, понад тисячу метрів. Для того ж мало навести понтонно-мостову переправу, її треба забезпечити від дій ворожої артилерії та ворожої авіації. Поки що ці питання не, не здійснені щодо вирішення, бо ми не маємо ні потужної авіаційної компоненти, на кшталт винищувачів еф шістнадцять, ми не маємо достатніх ресурсів, щоб приборкати будь-які зазіхання ворога щодо його задіяння артилерійської компоненти. Чи може це статися в перспективі? Думаю, да. Наприкінці березня наступного року ми маємо отримати першу партію винищувачів еф шістнадцять. Ну а щодо бойових можливостей українських гармашів і того, як системно та методично наша артилерія нищить ворожу, тут можна розповідати вже історії та легенди. Насправді, за останні чотири місяці ми знищили чималу кількість ворожої артилерії, зокрема реактивних систем залпового вогню, але тим не менш ворог і нині має ще чимало тих самих гармат, якими гатить не лише по наших оборонцях, а й по цивільному населенню, яке мешкають в районі Херсона, в його передмістях, в такий спосіб наражаючи на смертельну небезпеку звичайних цивільних мешканців Херсонщини. Саме цим зараз і зайняті російські генерали. Вони шукають ресурсні можливості для посилення власного угруповання військ, що діє на півдні Запорізької області. Зокрема, неподалік від Токмаку розвиваються і розгортаються основні бойові дії. Там українська армія має найневеликі, але тим не менш успіхи. Ми маємо можливість, незважаючи на шалений спротив підрозділів щонайменше чотирьох десантно-штурмових дивізій російської армії, просуватися вперед в районі Вербового. Звісно, що поки що зарано говорити про перспективи цього просування, бо, я знов повторюсь, питання успішності дій українського війська напряму залежить від ресурсних можливостей, зокрема тих самих далекобійних високоточних е, наявності тих самих ракет типу «Атакамс». Бо нинішня війна, це не дарма її називають війною артилерії. Ми знаємо, що до дев'яноста відсотків ворожих втрат е, стаються завдяки влучній та ефективній роботі українських ракетників та українських гармашів, українських артилеристів. Що буде на півдні, важко прогнозувати ще з однієї, але цілком очевидної причини. Бо ворог зараз задіє чимало ресурсів для того, щоб змістити акценти, змістити спектр уваги українського генерального штабу з півдня нашої країни на східний фас російсько-українського фронту. Ми бачимо, наскільки запекли бої відбуваються в районі Авдіївки. Ми бачимо, як ворог постійно намагається контратакувати південніше від Бахмута. Ми бачимо, які ресурси ворог зосередив на Куп'янському напрямку для того, щоб там докорінно змінити ситуацію і в перспективі вийти до впритул до лівого берега річки Оскіл, в такий спосіб окупувавши частину Харківської області. Тому ситуація на фронті дуже динамічна, але ще раз я повторюсь, динаміка бойових дій, взагалі, те, що може досягти ворог під час осінньо-зимової кампанії, воно буде напряму залежати від ресурсних можливостей українських сил оборони. Ми знаємо ворожі можливості чотириста двадцять тисяч російських вояків, що діють в рамках так званої спеціальної військової операції, двадцять вісім тисяч тих самих російських вояків знаходяться на території, що межують з Україною, йдеться про Курську, Брянську та Білгородську області. Але от що стосується ресурсних можливостей української армії, ця інформація є закритою, і це справедливо. Ворог не має знати, якими ресурсами володіє українська армія. Ба більше, я щиро сподіваюся, що розуміння з боку наших ключових західних партнерів, зокрема і тих, що працюють з нами в проєкті «Рамштайн п'ятдесят плюс», є абсолютно чітке. Чітке щодо того, що українська армія зараз знаходиться в, саме на тому передовому рубежі оборони, і вона захищає не лише Україну, а й взагалі колективну Європу від тієї навали, від тієї орди, яку нині уявляє російська окупаційна армія. Звісно, вони намагаються розтягнути увагу українського генерального штабу, відповідно, ресурси українських сил оборони на, на різні напрямки. Тому атакують там, де мають можливість, а там, де мають невеличкі навіть успіхи, туди відправляють все додаткові ресурси та можливості, щоб розвивати успіх на тих чи інших ділянках фронту. Чому Авдіївка? Мені здається, що ворожі генерали чомусь вирішили, що вони зможуть повторити кейс е- захоплення е- Бахмуту, бо якщо ми подивимось на розташування російської окупаційної армії та відповідно українських сил оборони, певною мірою ці образи тотожні. Але ворог не хоче врахувати абсолютно очевидний факт. Оборонні, захисні фортифікаційні споруди навколо Авдіївки будувалися ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Тому прочавити їх для ворожої армії буде нелегко. Зокрема, кілька днів тому назад в районі лише Красногорівки ворог, атакуючи великими силами, втратив шістдесят три одиниці своєї бронетехніки. І ті зведення, що ми щоранку бачимо від українського генштабу, так, абсолютно слушно, абсолютно більшість ворожих втрат відбулася саме в районі Авдіївки. До речі, там співвідношення сил та засобів один до трьох на, на користь ворога. В основному Українська сто десята бригада веде оборонні бої, їй, їй протистоїть підрозділи щонайменше трьох російських бригад, але знову ж таки поступово той особовий склад ворожої армії перетворюється на попіл завдяки вправній роботі усіх складових українських сил оборони, в першу чергу, відповідно, наших гармашів.